Вітаємо вас на нашому подкасті про освіту за кордоном. З вами Неля і Юля.
Сьогодні ми відправляємося з вами на північ Нідерландів і відвідуємо Гронінген і два основні університети – університет Гронінгену і Hanze університет прикладних наук. Починаємо.
В принципі, ці два університети – це і основа всього міста. <laughs>
Так, мені здається, Гронінген можна охарактеризувати як студентське місто. І якщо б там не було студентів, то місто стало привидом.
Ну, це така думка. Взагалі по статистиці, там, я не знаю, там десь 300 тисяч населення, це десь 50% студентів. Але да, по таких відгуках студентів саме так вони кажуть, що стало би привидом. Ну, трошки є в цьому. Ми як почали з тобою гуляти по місту, хоча це вже був обід, а якось здавалось пусто, відчуття було, що там 8 година, отак похмуро, дощ, мокро, людей немає, тільки в кафешках сидять студенти. Навіть дійсно такого населення не сильно помічаєш.
Так, це місто досить відоме, загалом як таке основне на півночі. І саме місто дуже гарне, там багато каналів є, чимось схоже на Амстердам, тільки на півночі. Архітектура гарна, але от реально відчуття, якщо б не було студентів, то не було б і міста.
До речі, Гронінген – це перше місто в Нідерландах, яке дозволило навчатися в університеті жінці. Студентське, <laughs> іконно студентське місто.
Так, це прикольний дуже факт, і, напевно, звідти і пішла далі популяризація навчання загалом в Нідерландах. Першим університетом, який ми відвідали, це був Hanze.
Hanze.
Університет, коли ми до нього їхали, я чесно думала, що ми заблукали. Тому що ми дуже якось їхали, їхали, місто вже проїхали, а потім виявилося, що це просто сам кампус університету, це ціле містечко студентське. Воно дуже велике, знаходиться за містом, дуже таке розкинуте трошки, але там, коли приїжджаєш, відчуваєш, що ти просто знаходишся тільки серед студентів.
Ну, то воно так і є, тому що там тільки будівлі студентські, і там студенти тільки на велосипедах і їздять. Там навіть автобус, який чисто з зупинкою приїжджає, як на, ну, як зону університетську, і їде назад в місто.
Університет для мене став відкриттям в плані того, який він великий. Це, напевно, найбільший кампус в ряді університетів прикладних наук. Тобто університети прикладних наук завжди часто бувають навпаки в місті, а вони більш такі менші по кількості студентів. А тут повністю все перевернулося. Hanze знаходиться за містом, це величезний кампус, і велика кількість студентів і програм. Загалом Hanze дуже популярний університет серед українських студентів.
Там є сильні програми по international бізнесу, інженерні програми, game technology, маркетинг, комунікації, дуже сильні творчі програми по музиці, от, тобто такі креативні. Також сам університет має окремо ще арт-академію, називається Minerva Art Academy, і це академія, в яку хочуть вступити всі творчі студенти.
Так, всі. Да, Minerva Art Academy – це вже просто історія якась окрема. Ну, воно, по-перше, в місті знаходиться, да, дійсно, не всіх, от, при тому, що всі будівлі за містом, от Minerva Art Academy прямо в центрі, якщо ти пам'ятаєш, да, ми так підійшли. Да, туди хочуть вступити всі на дизайн Fine Arts. Це дуже складні вступи зазвичай, в декілька етапів, і вони такі, у них конкурс дуже великий, вони часто не приймають, це скоріше виключення тоді, коли ти проходиш на цю програму, чим не проходиш. Коли не пройшов, чесно, я заспокою, що все спокійно. Ми просто відрізняємося від них, і вони шукають трошки інше мислення. Їм дуже важливо, от надають портфоліо, в них дуже сильні вимоги до портфоліо, і їм головне показати не там кінцевий свій, ти там зробив рисунок, малюнок і так далі, роботу. Їм дуже важливо побачити процес. От вони от прямо дивляться процес, як в тебе змінювались думки, чому ти так прийшов, і що ти взяв за ідею. Плюс вони дають завжди свої завдання. Кожен рік вони дають інше завдання, два навіть. Якусь тему, наприклад, там, я пам'ятаю, остання це була, в мене вибирали тема просто маска. І ти, от просто одне слово, маска. І ти мав придумати, щось придумати, ти мав просто от якусь свою ідею втілити там, да? Що для тебе маска, ти мав розказати, що для тебе маска означає, і якимось чином все це зробити таку цілу історію. Це дуже сильно, от саме їхня творчі спеціальності, оці по дизайну, вони дуже сильні рахуються. Minerva Art Academy.
Мені здається, загалом по відгукам студентів дуже, дуже сильне там навчання, і один з таких складних університетів і для вступу — це університет, який відмовляє студентам часто, навіть на звичайні спеціальності можуть не взяти. Якщо там в більшості університетів, якщо ти там пройшов по вимогам, то плюс-мінус все ок, тут можуть бути свої нюанси.
Мінімальним, так.
От, але знову ж таки, побачивши кампус, пройшовшися по університету, розумієш, чого. Особливо всередині нам повезло, ми змогли зайти в декілька кампусів всередині.
Так.
І от атмосфера там дуже цікава. Видно, як студенти навчаються, але також, напевно, це перший кампус, де ми побачили більярдний стіл посеред коридору, такі місця для відпочинку з різними з настольними іграми.
Посеред коридору.
Тобто вони якось, напевно, через те, що університет, знову ж таки, за містом, можна так сказати, знаходиться, і територія велика, то вони Скомпонували класно і навчання, і отакі
Ну і самі резиденції, де студенти живуть, вони теж, по суті, є ті, які в місті, а є, які досить близько до кампусу, і найчастіше наші студенти якраз живуть там, тобто їм все поруч, і вони місто, то все фактично сконцентроване там. В них окремий, навіть, якщо ти пам'ятаєш, ми проходили окремий центр, був спортивний центр, там в них і басейн, і теж все є.
не схоже на університет прикладних наук, але університет прикладних наук.
Ну, і в цьому ж місті університет Гронінген, який теж мені не похожий ні на які університети, там навіть це дослідницький вже університет, да, сильний рейтинговий вуз. По-перше, почнемо з того, що ми як йшли з тобою в місті, в центрі, я думала, що це, ну, якраз історичний цей центр. Я йшла, знімала, така, а, ой, а це ж і університет. Він виглядав мені як якийсь, як королівська резиденція, якась щось таке, як буває там в Бельгії, такі будівлі мені в центрі. А це сам університет. Тут він теж відрізняється від всіх дослідницьких. Чимось подібне до наших університетів. Заходиш, червона доріжка, скульптура <laughs> стоїть, але дуже гарні вітражі, от я запам'ятала. Мені якось. І відчуття таке, ти заходиш в такої історичності. Ти зайшов і тобі хочеться поводитися як в музеї трішки тихенько. Хоча, як вийшли викладачі, якісь там стояли, да, вийшли, я так тихенько хотіла собі подивитися, пізняти, то мені так відкрито, типу, от, проходьте, підніміться наверх собі, подивіться. Ці сходи просто так, та, як в нас в центрі сходи, потім по бокам сходи.
Ну, мені нагадало університет Шевченка.
Є.
Оцей червоний корпус основний, або, ну, багато в нас університетів, навіть я от навчалася в лінгвістичному, також те ж саме, там не було червоної доріжки, але да, оці основні сходи по центру, далі розходяться.
Та, і розходиться.
І...
Але це тільки основний кампус. Взагалі в них кампусів багато, і от в цьому основному кампусі фактично і не навчаються. Як студент ми зустрілись, сміявся, що він в цей кампус попав тільки тоді, коли отримав диплом і прийшов туди диплом забрати і сфотографуватися. <laughs> Фактично, це єдиний раз. Ну, це ще були часи, припали, звичайно, ковіду, але загалом в них кампуси всі більш сучасні. Це така більш історична будівля. Мені здається, можливо, там якісь декілька програм проходить, але всі решту такі більш сучасні. Навіть бібліотека, яка навпроти стояла, вона вже була така сучасна, сучасна геть. Ну і саме навчання, звичайно, там теж відрізняється. От як ми спілкувалися, я і знала це те, що ми говорили перед тим. Навчання багато вимагає твоєї самостійної роботи, в тебе багато часу є, але мене здивувало, як він розповідав про своє навчання. У нього міжнародні відносини програма була. Те, як треба в тиждень прочитати 700 сторінок просто англомовної літератури, складної літератури і просто зробити коротенький аналіз, там дати статтю. Але воно дало свої результати, да, дивлячись на нього, він знайшов таку роботу, пише статті в відомих аналітичних центрах, тому віддача.
А які спеціальності там?
Загалом всі спеціальності в цьому вузі є так само, але більше є от International Security, International Relations, Багато в них економічних спеціальностей теж також є право. Взагалі цікаво мені теж цей університет тим, що от частіше, і я стикалася, і загалом по статистиці міжнародні студенти йдуть на магістерські програми, тому що якщо бакалаврські програми є і англомовні, і датською, нам складніше вступити, по-перше, бо ми не можемо в дослідницький вуз після 11 класу, а магістерські програми вступають частіше, але мені здається, що грає роль той факт, що всі програми магістратури в цьому університеті англомовні, 100%. Всі-всі-всі. Тому там великий відсоток якраз міжнародних студентів на всіх цих програмах.
Мені дуже запам'яталося загалом, як студент розказував про його навчання, наскільки треба почати думати інакше. І також з тим, що студенти часто їдуть туди на магістратуру, коли вже мали свій бакалаврат в своїй країні, зі своїм підходом до навчання, до мислення, до там роботи. Напевно, це та розмова, коли я зрозуміла, що студенту їхати в дослідницький університет Нідерландів треба реально розуміти, що він має робити дослідження, що він має зовсім по-інакшому мислити. І це класна така поєднання, коли є і українська освіта, і потім магістратура за кордоном, яка трошки перевертає твоє бачення того, як ти вже як плюс-мінус там молодий спеціаліст після бакалавру, ти зовсім міняєш свій підхід до розробки теми, до того, як цю тему представити.
Особливо в таких спеціальностях, просто як міжнародні відносини, ти просто береш з нас трошки, да, ти дивишся, як в нас це, і потім потрапляєш в середовище, де зовсім по-іншому. Плюс мені сподобалось теж те, що от саме в цьому університеті ми почули, <clears throat> що вони прямо вимагають, щоб ти сперечався з своїм викладачем, і це нормально. Гірше, коли ти сидиш, просто мовчиш. Це у всіх так університетах за кордоном загалом, дискусія, більше в дискусії все. Але тут прямо заохочують, особливо на таких спеціальностях, заохочують показати свою точку зору, показати своє мислення і посперечатися навіть з викладачем. Мені це прям сподобалось, особливо при підборі, да, як при підборі теми на свою вже дипломну роботу, коли прямо була така дискусія з куратором, з професором, чи варто цю програму брати, чи не варто, чого варто. І як звертала увагу, що ти дивись, тебе буде суб'єктивна дуже, да, думка, бо тема стосувалася якраз, по-моєму, України, відносин України з Росією.
З Росії.
Ну, це цікаво, цікавий підхід. І дійсно вийшла людина підготовлена і з такою кількістю вже статей зроблених, з таким резюме, що можна подаватися дійсно в якісь відомі аналітичні центри. І йому це вдалося. Тобто це хороший приклад.
Так. Ну, так, на завершення, знову ж таки, Що ми почули від студентів, Гронінген як студентське місто класне, тому що має два великих, класних, відомих університети. Але багато студентів кажуть, що після закінчення шукають, куди переїхати, десь саме от по працевлаштуванню. Університет дає класний бекграунд, але по працевлаштуванню студенти шукають собі далі роботу вже в інших містах.
Базу, так.
І це от відчуття, да, що, знову ж таки, місто максимально студентське все-таки. І, можливо, з часом щось зміниться, але поки, да, потім студенти мігрують вже кудись в інші міста для роботи і налагодження своєї кар'єри. Тож, якщо вас цікавить навчання в Гронінгені, звертайтеся до нас, пишіть нам в соцмережах, ми з радістю надамо вам консультацію.
І підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.
До зустрічі!